одинадцятого листопада Збройні сили України звільнили Херсон та правобережжя Херсонщини. Про деокупацію правого берега Херсонщини, а також легендарної Чорнобаївки, про це ми будемо говорити сьогодні з солдатом Збройних сил України Сергієм Герцуном. Вітаю вас, пане Сергію. Отже, як для вас почалася війна з Росією, як ви, власне, опинилися на фронті?
Для мене війна розпочалася з довгого перегляду новин, що творилося у нас в державі. Я просто ну, не міг сидіти вдома на місці. Якби вирішив для себе, що я повинен йти боротися з ворогом, якби, щоб мої і наші діти загалом ну, якби не були рабами. Я на фронті з третього березня.
Якщо говорити так про визволення Херсонщини, зокрема правого берегу, коли все почалося?
Тривало визволення доволі довгий час, якби ми старалися взяти їх в кільце, і вони ну, це розуміли, вони якби також готувалися залишити територію Херсонської області, правий берег, бо вони розуміли, що якщо ми їх візьмемо в кільце до кінця, вони просто ну, залишаться відрізані від своїх.
Як поводили себе росіяни? Вони тікали, це був жест так званої доброї волі.
По-різному було, десь тікало, десь вже вони встигли відійти, залишити свої позиції, а десь раніше відвели важку техніку. Одного дня зрозуміли, що вони ще зранку стріляли, все. Потім це все почало затихати. Ми почали заходити, ну, вже розвідувати далі, де вони поділись, що сталося, і ми просто побачили, що вони кидають свої позиції.
А що для вас було найважче от на полі бою?
Невідомість, що там <laughs> робиться спереді, скільки часу це все буде тривати, якби от що ти залишався без питної води, без їжі, тому що був відрізаний. Кожну каплю води ти розумів, що ти використовувати там не можеш для особистої гігієни, якби тільки для того, щоб протриматися там якийсь час. Були такі моменти, що ми вже, навіть я був такий момент, що я вже змирився з тим, що я просто там не виживу. Я дуже багато молився, я навіть згадав ті молитви, <laughs> які колись бабуся в дитинстві мене заставляла вчити. Я згадав все, і я молився, і скажу вам дійсно, це допомагає. Мотивувало Діти, дружина вдома, всі. Я знав, що мене чекає, що я не маю права їх підвести.
Одним із населених пунктів, які ви звільняли, була легендарна Чорнобаївка. Сергію, розкажіть, як ви зайшли до Чорнобаївки?
Перед Чорнобаївкою ми пройшли ряд ще населених пунктів, які звільнили, які пройшли, потім вже почали заходити в Чорнобаївку. При підході в Чорнобаївку там ворога якби не виявилось, тільки сліди і техніка, які вони залишили за собою. Машини броньовані, вертоліти, залишилося дуже багато їхньої техніки завдяки нашій артилерії, знешкодженої, спаленої.
Тобто росіяни з Чорнобаївки, вони втекли, можна так сказати, так?
Так, так, вони там, ну, планували дуже довгий час знаходитися, тому що в бліндажі навіть обладнали вагонкою, кондиціонерами. Коли ми зайшли в Чорнобаївку, там місцеві жителі, їх переповнювали емоції. Навіть мужчини, вони просто плакали і говорили, ми дуже довго вас чекали. Фотографувалися з нами, пригощали нам, всі приносили хто що міг. І хто варення, вареники, все. Накрили стіл, <laughs> запросили.
Чи покуштували ви херсонські кавуни?
Херсонські кавуни не куштували, тому що росіяни вивозили на свої території, і місцеві навіть самі їх не куштували. Ми привезли кавун в Херсон, але ми його купили в Миколаєві.
А що от жителі Чорнобаївки розповідали про окупацію?
Терор був, вони думали спочатку, що це дуже багаті люди тут живуть. В хату заходили, да, розпитували, чи є, ну, військовослужбовці, ну, хтось в родинах, шукали таких проукраїнських.
Де вони жили в Чорнобаївці?
Вони жили на фермах, жили в окопах в аеропорту, вони там закопалися, патрулювали місто.
Угу. Чи були випадки, коли місцеві співпрацювали з окупантами?
Були випадки, що місцеві співпрацювали, таких колаборантів, якби самі місцеві люди виявляли, брали їх на свій списочок, і зараз, коли туди зайшли військові, вони якби про них розповідають, їхні дії, як вони там Облаштовували своє життя раніше, ну, якби до приходу росіян вони себе не проявляли ніяк, а прийшли росіяни, вони почали краще жити, ну, набагато.
Коли ви зайшли в Чорнобаївку, в якому стані було село? Чи була там вода, наприклад, зв'язок, інтернет?
Перших три дня не було зв'язку взагалі, води централізованої також, світла не було, мобільні, ну, вишки, все було розрушено. Якби вони готувалися до того, що вони будуть відступати.
В Фейсбуці є відео, де ви показуєте, який вигляд має аеродром в Чорнобаївці. Це той самий аеродром, де росіян наші били понад десять разів. В якому стані аеродром?
За словами місцевих, били наші їх тридцять три рази. Зльотні полоси залишилися цілими. Наша артилерія била дуже влучно. Там, де вони базувалися, видно, що нам допомагають інші держави. Дуже багато їхньої вертольотної техніки, броньованої техніки, там знешкодженої. Є ціла техніка, яку вони просто залишили.
В соцмережах, в інтернеті про Чорнобаївку вже складено безліч мемів, є навіть пісня славнозвісна.
Чорнобаївка, Чорнобаївка.
Чи знають самі жителі Чорнобаївки, що їхнє село настільки популярне?
Не знаю, що село популярне, що там дуже багато орків зазнало е, поразки. Цим всі гордяться, що така була в Україні Чорнобаївка.
В чому, на вашу думку, полягає таємниця от унікальності феномену Чорнобаївки?
Такі вони сильні духом люди, там взагалі дуже щирі люди, що дуже здивувало. Там багато е, моряків живе. Даже нас, ми коли туди зайшли, якби приютив нас моряк колишній. Себе його сім'ї не було, і в його будинку е, був снаряд російський, який залетів і застряг.
В Чорнобаївці ви палили прапор росіян. Де ви взяли прапор Росії і як зорганізували оце от публічне його спалення?
Прапор е, росіян вже нам дали місцеві. Просто зірвали. Вони помітили, що вже їх немає.
Були випадки, коли місцеві були не раді бачити З С У.
Їх було дуже мало, ну там одиниці, але все ж таки висловлювали, що чому ви сюди прийшли, ми вас тут не чекали. Там же ж місцевих жителів, які хотіли до Росії, їх Росія просто забирала, вивозила.
Це було добровільно, вони їхали в Росію?
Ну, я не можу цього сказати. <laughs> Добровільно чи не добровільно, але просто вони Херсонщину, якби людей з Херсона дуже багато вивезли. Розпустили тюрми. Ми ще по дорозі до Херсона багато зустріли іменно наших в'язнів, яких ми збирали докупки <laughs> і передавали відповідним органам.
Чи допомагали Збройні сили от місцевим людям, які жили в окупації, так, чи допомагали от харчами, наприклад?
Пайок, який нам видають, ми просто все не в силах з'їсти, зекономили якісь макарони, тушонку, то ми, коли зайшли вже в Херсон, ми в Херсоні відповідно роздавали це. Якщо ми зайшли в Чорнобаївку, Чорнобаївка чуть-чуть, скажімо так, виглядала бодріше. У них була якась городина, вони нас пригощали. А вже коли ми зайшли в Херсон, вже якби ми, коли ми заходили туди, всі нам від малої дитини до людини похилого віку, всі махали нам і кричали, що ми вас любимо, ми вас тут чекали. Для мене було незвично, що стільки багато людей розмовляє українською мовою. Я завжди думав, що там більш російськомовне населення.
Якщо говорити про от, в Херсон, в якому стані місто, от, що розповідали про окупацію?
Вони там вже запускали школи на русській мові. З продовольством там було все дуже складно, але також завозили туди свої продукти, все, все російське, що вони могли, завозили туди. Були рублі і гривні також там ходили. Дуже помітно було, що люди давно собі не купували нової одежі. Видно було, що вони подоставали все, що в них залишалося в гардеробі ще.
Коли ви зайшли в Херсон, окупанти там були чи вже покинули місто?
Були ті, які не змогли вийти по якихось причинах, або їх просто забули, залишили, вони сховалися, вони переодівалися.
Ви вивішували прапор України в селі Грозовому. Які емоції ви відчували в цей момент?
Гордість за нашу державу, все, що ми зразу задумали з тими емоціями, що ми йшли, все приходить в реальність.
А яка от ситуація на фронті під час наступу? Чи багато гине?
Наступати завжди важче, ніж оборонятися, тому, відповідно, гине дуже багато людей.
Коли, на вашу думку, закінчиться війна з Росією?
Можливо, до Нового року. На півдні точно покращитися ситуація, ніж є вона на даний час.
Що для вас означає перемога у війні з Росією?
Це е, залишення російськими військами наших територій, в тому числі Криму, е, Донеччини, Луганщини, повністю.
Сьогодні ми говорили про звільнення правого берега Херсонщини, говорили про це з солдатом Зе Се У Сергієм Герцуном. Дякуємо, пане Сергію, за розмову.
Дякую вам.